Хей, друзі, з вами я, D2vi_sime, і сьогодні будемо проходити Hello Neighbor альтернативну реальність, третій акт. Перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, щоб мене підтримати. І також нажміть, будь ласка, на кнопку підписатися, хто ще не підписався. І також нажимайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну що ж, будемо починати. Let's go. А, ще вспомнив, не забувайте переходити на мій телеграм-канал. Там я буду постити новості про себе і також новості, коли буде виходити нове відео. Ну тепер погнали!
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, погнали починати. Як пам'ятаєте, в прошлих відео ми проходили акт перший і акт другий підвал. Сьогодні ми будемо проходити акт третій. Надіюся, ми пройдемо його з першої попитки. Ну що, друзі, let's go. Ось його здоровий домик. Погнали. Пробігаємо. О, дивіться, тут басейну тут немає. Тут картини оці.
Killing me!
Оце ось тобі перша встреча. <laughs> Так, ладно. Хоча ні, давайте я трохи посплю, щоб мені було краще видно. Бо, блін, в темноті фігово видно, так вам скажу. Вообще фігово. Ну, блін, зараз вообще не то, що треба. Давайте, будь ласка, чітко. О, все, чітко день, все, погнали. Головне, щоб мене машина не збила. Все. Так, дивіться, треба у сусіда вкрасти ключ. Дзвонить. Так, давай на всякий, давай візьмемо ще цей, щоб отвлекти на всі. Отвлекти. Здорово, сусід. Я тут. Тихо. Що не треба. Дякую за ключ. <laughs> Дякую за ключ усім. Я пішов. Так, дивись, що ми зараз робимо. Розбиваємо вікно. Так, це тут треба лампу поставити. Так, що це треба тут? Тут я не.
Сюди можна ще. Так, подожди, а що це треба нажати таке цікаве? Блін, не знаю. Так, ладно, ну давайте тут поліземо. Все сюди. Полізли. Так, ой, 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 тихо. Так, я знаю, тут ще є. Да-да-да, все тут цей ключик. Закрито. Вниз. Блін, а у мене таке питання, а навіщо цей? А для чого це треба включити? І дивись, він веде туди вниз, або, ну, це відчинити. Точно. А що це мені треба таке відчинити? Тихо. Та капець, як він мене спіймав? Капець. Так, друзі, давайте зараз почнемо заново. Хлопці, коротше, я згадав, вона, коротше, знаходиться оцей в вагонетки, я, блін, забув зовсім. Давай, сусід. Ну, давай, іди сюди. Треба поговорити. Здоров, сусід. Як в тебе справи? Нормально, в мене теж. Пам'ятаєш, як я проходив перший і другий акт? Ти що? Ти що грустиш? Капець, блін, я з тобою, блін, погрустити, чи що? Сусід, хочу добра, блін, від тебе. А ти, блін, такий злий. Так, подожди, получається, блоки, я ж включив всі ж 5 генераторів, чи треба ще один десь знайти генератор? Дивіться, треба зараз. Сюди куди зараз? А, знову в гараж. Так, тут знову в гараж. Це побіг, побігли, побігли, побігли. Так, все, коротше, побігли зараз. Ось, ось, ось. Блін, а я, блін, не знайшов ще один генератор. А де він? Капець. Так, хлопці, я зараз заховаю шкаф, я точно тепер буду шукати генератор цієї 2 години. Тому зараз я перешукаю його десь там. Шукаю і продовжу. Так, друзі, блін, капець. Я, коротше, не знаю, треба мені знову зібратися наверх. Ну, щоб мені зібратися, треба включити оцей сраний, блін, механізм. Ну як? Дивіться, я даже тупо. Я тупо не можу даже просто включити. Тихо, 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 тихо. Ось, треба сюди поставити. І давай! Давай! Капець, дивіться, тупо не можу, дивіться, це ну тупо нереально. Як? Дивіться, я прям чітко доставав, я чітко прям доставав. Сюди? Ну, капець, ну дивися, тупо не можу, тупо, блін, зараза якась. Жесть. Капець, ну як? Ну дивіться, ну як? Давай, ну як тебе включити? Капець, тупо не можу. Короче, мені короче, мусор, мусор. Мені щас мені Капздав щас. Десь я тупо вроді ж достаю цей, но я тупо не можу включити. Дивись, як? Я пам'ятаю, там челік один просто цей проходив. Ну, дивіться, зараз я перемотую. Я дивився тут ось ролик ось один. І дивись, який прикол. Ну, зараз я дойду до того моменту, де він. Так, дивись, що він заходив в кімнату. Дивись, він якось достав? Він якось достав. Дивись, він якось достав, блін, а я не можу тупо. Як? Як мені достати? Я тупо не можу. Капець, хлопці, я не знаю, блін, це просто якийсь жах. Тупо капець. Давайте зараз буду строїтися. Тихенько. Капець. Давай ще пару коробок візьмемо. Це якийсь реально капець. Тупо. Я тупо не можу, блін, оцей зробити. Ну ні, це невозможно. Це тупо нереально. Не знаю, як це. Не знаю, як це включити, блін. Капець! Ну давай якусь коробку просто візьмемо десь. Зараз просто візьмемо коробку. Ну капець, я ж вроді би нажав вже ж на Є, ну блін, капець, воно тупо не включається. Десь все? Дивись, дивись, тупо. Як? Як? Об'ясніть. Мені, будь ласка, ну як? Дивись, я вроді достаю вже ж, ну як? Капець тупо. Йо, пересете. Коробка дай. Коробка дайся. Ну, я не знаю, дивись, я пам'ятаю, я дивився ось ролик, ось челік просто за першу попитку, тупо за першу попитку він тупо, блін, оцей достав. Блін, оцей. Блін, капець. Вікно розбив. Ну, капець! Дивись, я тупо не можу. Дивися. Я капець не можу. Дивися, якщо мишкою потикнути. Ну, капець, дивись, я не можу тупо достати. Жесть, блін. Так, ну дивися. Дивися, а ну-ка. Якщо. Ні, це невозможно, я не знаю, тупо. Ой, капець, я не знаю. Ну, це просто якийсь трешак. Дивіться, вроді би ж ти, мене ж типу з'являється оцей, ну. Тупо, я не можу. Десь, я ж вроді достаю щось, ну блін, а як? А ну дивіться, зараз, ще раз, ще раз давайте, ще раз давайте глянемо. Ще раз. Так, ну подожди, він тут ще якось тут проходить цікаво, ну, допустимо, що він пройшов. Усьо. Відчинив.
Подожди, в нього ця штука не крутиться. Подожди, а як він таке зробив? Стопе. Стопе. Я, походу, зрозумів, хлопці. Треба, коротше, відключити. Я, походу, зрозумів. Хлопці, треба відключити, походу, электричество сусіду. Тому що я пам'ятаю, в одному моменті він, коротше, відключив тупо электричество і все. Так, я не знаю, навіщо він це зробив, але, походу, це для цього. Капець, тупо, як мені, блін, вибиратися із цього місця? Десь треба. Що? Що? А воно тут відчинене? Капець. Дивіться, хлопці, воно тупо тут відчинене. Жесть. Треба. Подожди, а як мені тут пробратися? Так, ну, по-перше, все ще? Так, що це таке? Капкан ти сра. О, і дивіться, треба тут всі три ключа. Треба оцей сусідовський, оцей синій і оцей. Ото що тут. Капець, треба їх знову збирати. Капець. Я застряв. Що? Хлопці, я застряв. Тупо. Капець, ну капець, ну як? Жесть. І давайте перезапускаємо. Restart the level, давай. Коротше, хлопці, я зрозумів, як це все проходить. В принципі, в мене нічого там не збилося. Коротше, дивіться, давайте перший ключ будемо у сусіда, потім синій, потім уже оцей. Чинити ту двері. Давай, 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 давай. Давай, здорово, сусід. Я все. Дякую. Дякую за ключ, по-перше. По-друге, зараз попробуємо синій, а потім той забрати. Так, ти куди зараз? Давай мосте. А ти сюди хочеш? Ну, окей. Побігаємо. Так, в принципі, да, дивіться, синя і синя лампа, і все. Так. Так, все, пробігаємо, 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 пробігаємо. Пробігаємо. Так, давай, давай, лізем, лізем, лізем. Так, дивіться, зараз тепер дивіться, тупо нічого їх не тратимо. Закрито. Так. Опа. Залізаємо. Так, що тут? Що тут? Так, дивіться, я пам'ятаю, дивіться. Так, дивіться, я ще замітив такий прикол, що коли я включив ось сюди пробратися, ну тут все взяв і дивись, треба ось що тут розбити, і там. А тепер дивіться, який прикол, воно там за оцим. Круто, круто. Так, що я заліземо сюди? Ага, тепер сюди. Так, якщо сюди. Десь, ось от сюди. Я бачив, що сюди челік пробирався. Так, а мені зараз куди треба? Правильно, сюди. Так, пролізаю. Що, блін? Капець, блін, тут закрито ще.
Жесть, блін, капець. Блін, а тут теж закрито. Та ё-моё, треба, блін, через ліфт, походу, йти. Треба, коротше, через ліфт мені йти. Все, дивіться, як ми зараз робимо. Просто забираємо вікно. Забираємо ключ. Забираємо ключ і просто біжимо до ліфта. Швидко тільки. Так, і четвертий. Фух, друзі, це просто якийсь капець. Реально, блін, це дуже важко. Блін, третій акт йде дуже важко. Капець. Так, куди мені треба? Треба. Так, по-перше. А, мені треба сюди. Так, сюди йдемо. Сюди. Так, і сюди ліземо. Я забув, блін, про цей капкан сраний. Ну ё-моё, капець. І що робити тепер? Дивіться, друзі, я тупо нічого не можу зробити. Ну, блін, Альоха. Мені тільки не кажіть, що мені треба заново, блін, левел перезапускати. Це то, що, блін, я забув, що тут капкан стоїть. Давайте просто почекаємо, він відвалиться чи ні. Давайте чекати. Так, друзі, все, коротше, да, я вибрався, тільки. Да, коротше, дивись, який прикол. Я тупо не можу двигатися, але я капкан здвинув. Капець, тупо. Все, це тупо капець. Треба. Коротше, заново треба перезапускати левел, знову брати ключі. Коротше, зараз я заберу всі ключі, а потім вернемося до цієї двері. Так, друзі, все, я, коротше, достав молоток. Достав, коротше, все, що треба мені. Коротше, все, побігли. Так, тепер. Ой, блін. Викинемо. Давай, на всякий случай. Блін. На всякий випадок, оце я взяв молоток, щоб виламувати. Так, обережно. Обережно. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Так, все, я все заберу, все. Го. Так, що тут? Так, тепер точно все, типу, можу це все докидати. А, це пароль від двері 0467. Так, запам'ятаємо. Тут закрито. Чи що тут немає так, ну, цікаво. Ні, немає. Так, блін, я пам'ятаю, челік усе проходив через ці вікна. Чи усю. А ну, дивіться, зараз я гляну. Цей. Капець. Так, ладно. Так, а ну-ка. Дивіться, я ж уже код цей. А ну, друзі, зараз я попробую це знайти останні ключі і продовжу. Коротше, друзі, я відчинив всі оці генератори. Всі генератори, коротше, включив. Ну, блін, мене піймав сусід, і тепер придеться мені заново, блін, іти до цих, блін, до цього, блін, потяга, щоб забрати, блін, цей. Щоб забрати.
Коротше, забрати цей. Так, дивіться, зараз я попробую такий мегамув зробити. Так, окей, там. Капець, блін, я не можу залізти. Давай вже підемо сюди. Давайте заново. Я хочу, блін, пройти оцей привіт сусіда, тому що, блін, ну. Дивіться. А, я зрозумів, треба оцей, там треба ключ, оцей молоток. Давай. Блядь, давай, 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 давай. Що, мене почув? Ховайся. Ти мене почув чи що? Вроді би він йде. Що? А. А, треба оце ще. Що? Зачекайте, що? Треба ще щось включити. Зачекайте, треба тут ще щось. Треба молоток. Ви це бачили? А, мені капець. Сусідушка, не треба! Будь ласочка. Фу. Фу. Фу, фу, нельзя. Фу. Фу, нельзя. Так, треба, коротше, молоток десь знайти. Капець, треба, коротше, молоток десь знайти. Так, я знаю, де молоток, в принципі, що я. Не учуся. Так, давай, іди туди, або. Так. Молодець. Так. Давай. Йдемо на п'ятий поверх. Раз, а що тут надо? Треба дивіться, треба що ще ось? Туди прям. О, чекайте. Це я тут все відчинив, допустим. А тут що треба? Капець, друзі, я не знаю, що треба ще таке зробити. Чекайте.
Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не треба. Всі, я просто до того, що не треба. Не треба. Так, друзі, це якийсь реально капець. Треба мені знову подивитися, блін, де. Це місто що реально буду шукати десь дуже довго. Цьому. Одну секунду. У вас пройде, а мене пару хвилин. Друзі, це, ну, дуже важко прям. Дуже важко, блін. Тому цьому я, блін, не зможу його пройти. По цьому, якщо ви поставите багато лайків і напишете багато коментарів, то я подумаю і, можливо, в наступній серії я пройду цей третій акт. Бо це дуже складно. Тоді що, всім до побачення.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.